Хто навчився працювати з алергією, взагалі, не там, знаєте, вже у нас там є одна жінка, вона сама, вона медична сестра за освітою, понятно, що лікуванням вона ніяким не займається, але вона підказує своєму лікарю, як працювати з алергією. Він до неї починає прислуховуватися. Тому що коли вона йому починає підказувати, як що зробити і так далі, оказується, що алергія проходить. І його зразу що авторитет виріс. Бо всі лікують стандартно. Куди б ви не пішли, вам одні ті ж самі засоби назначають, діючі речовини, тільки по-різному вони називаються. Розумієте? Вони по-різному, маркетинг різний. Різні компанії його випускають, але діюча речовина однакова. Але коли ви знаєте, що таке біологія, і ви здатні усунути алергію, нормалізувати шкіру, щоб не було прищів, прибрати ексудативно-катаральний діатез, а не лікувати крема і так далі використовувати, що відбувається? Зразу ваш авторитет виростає. От і все. Тому тільки через допомогу людям, вірніше, через допомогу один одному наш соціум може вижити. В противному випадку, якщо ми будемо воювати один з одним, ми завжди програємо.